A jolt and then you'll die.
Да. Жорстко ми їх забили. Пам'ятаєш? Та, пам'ятаю. А та, нам командир задав ще одну місію. Ми цією, в цій місії нам треба артилерією захватити один будинок. Ну, коротше, легкими словами сказати, взяти і забити артилерією цей будинок. Поняв. Ідемо на ві- місію на вертольоті. Добре. От ми й прийшли туди, куди треба. Як говорив командир, артилерія, вогонь! Ніфіга собі ми розтерзали весь цей будинок. І не скажеш. Вертаємося додому відпочивати. Тоже так думаю. Ну що, поїхали? Поїхали. Там є танки. В смислі танки? І куди вони їдуть? То не знаю навіть. Ладно, поїхали дальше. Поїхали. От ми і приїхали назад додому. Приїхали. Але є одна погана новість. Яка ж то? Пам'ятаєш, ми з артилерії обстрілювали будинок? Ну та. Коротше, тепер вони відомстили і вони були розбомбили нам одну воєнну базу. Ладно, давай подивимося в новини. Може, там щось буде? Давай. Новини Melon Playground. Сьогодні наші е, враги побом- побомбили одну воєнну базу з літаків.
Одна бомба, дві бомби влетіли в нашу воєнну базу і постраждало двісті шістдесят чотири воєнних. Це є єдині новини на сьогодні. Ну а всім удачі і всім пока. Все понятно тепер як. М-да. Що робити будем? Подивимося. Але, як ми знаємо, це є дуже серйозно. Та, це дуже серйозно. Коротше, скажу тако. З цією воєнною базою ми потім розберемося. А поки що в нас інша, остання місія на сьогодні. Яка це? Треба спасти заложників. Якщо їх не спасти, то, ну, нам від командира, коротше, буде кінець. Добре, куди нам їхати? Побачиш. Але будемо їхати ми на танку, тому що нам треба розгро... розгромити двері. Добре. Поїхали. Давай, злізайте там уже. Зараз лізу. Лізу, зараз залізу в той танк. Фух, ніфіга собі тут файно. Файно так. Чекай, зараз дай я залізу там. Ну, поїхали уже. Поїхали. Так, зараз включу. Їдем. Але в мене запитання, чому у нас, блін, тільки пістолети? У нас, блін, що, більше нічого нема? Пістолети на автомати зак... Ой, ем, то, патрони на автомати закінчились. Доведеться з пістолетами ходити. Ну, пістолети вроді би нормальні, чого тут такого? І взагалі ми вже на базу проникли, так що нам треба вже йти, вже робити нашу місію, а то нас понизять. Ладно, пішли. Та, та, було таке, та, пам'ятаю, та, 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 та. А, та, він ще там стояв і, блін, просто взяв і втік, блін, налякався. То-то-то-то-то, теж таке було. Тільки чо-то, ну, так собі. Ну, вообще, в общем, нам, нам привезли нову оружку, новий пістолет для арвір. Вообще все файно. Та, вообще все найс. Опана, а вот наша перша жертва. Так.
А, тебе вбили, за що? Всі я буду мститися. За друга я дам в упор. Получай. Бляха-муха. Та фіг з тим. Так. Ех, получай. На, бляха. Ах. Ах. Бляха-муха, за що тебе так? За що? За що? Ладно, відвезу його в нашу мі... нашу місну лікарню. Надіюсь, його там полічать хоча би. Так, ще останній штрих. Так. О! З ним вроді би все добре має бути. О, все, ура! Нарешті, нарешті ти живий. Хоча вже лікар пішов по своїм справам, але хоча би ти живий. А. На сьогодні мене хватить місії. Це була остання місія. Остання. Ну, а тепер йдемо відпочивати. Пішли.